Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі після пожежі потребує нашої фінансової допомоги. Як відновлювали святиню, дивіться далі.
Ще навесні, четвертого березня, храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі через масштабну пожежу зазнав значних збитків. Але, незважаючи на своєчасність та згуртованість, церковне майно, зокрема захристія, зазнало серйозних матеріальних збитків. Згодом була проведена консультація із клінінговим центром для очищення приміщення храму від пилу та нагару, адже в першу чергу слід зберегти сакральний розпис. Тоді до роботи приступила клінінгова компанія. Також щира подяка добрим людям, які із власної ініціативи закупили церковні речі. Щира подяка тим, які вимивають церкву від кіптяви, збирають воду після миття розписів, вичищають люстри. Миття стін виконувала команда фахівців «Промальп Груп» з міста Київ. Завдяки невтомній роботі майстрів у більшій частині храму вдалося відмити настінний живопис. Найбільше пошкоджень вогнем зазнало святилище, і тому потрібно було перемальовувати розпис. Згодом у храмі було покладено електромережі та озвучення по церкві, залито попередньо стяжку у святилищі та допоміжних приміщеннях, закуплено пінопласт, матеріали для теплої підлоги з плівкою, трубами, колекторами. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.